Літо – це час, коли діти мали б відпочивати, оздоровлюватися, набиратися сил перед новим навчальним роком. Але для багатьох родин, які втратили найдорожче через війну, це ще й час хвилювань. Як підготувати дитину до школи, як дати їй хоча б трохи щасливого та спокійного дитинства. Місто надає щорічну матеріальну допомогу на оздоровлення та підготовку до навчання дітям із сімей захисників і захисниць України, тих, хто загинув, і тих, хто отримав інвалідність внаслідок війни. Така підтримка – це ще один важливий крок турботи. Привіт! Ви на каналі Дніпро Соціальний, офіційному каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Юлія Кузьменко, і у цьому відео поговоримо про щорічну матеріальну допомогу на оздоровлення та підготовку до навчання дітям сімей осіб з інвалідністю внаслідок війни першої, другої груп і дітям сімей загиблих, померлих, захисників та захисниць України. Матеріальна допомога призначається відповідно до рішення виконавчого комітету міської ради від вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року два вісімнадцять дріб два. Порядок надання щорічної матеріальної допомоги на оздоровлення та підготовку до навчання дітям сімей осіб з інвалідністю внаслідок війни першої, другої груп і дітям сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України в описі до цього відео. Хто має право отримати матеріальну допомогу? Згідно порядку, матеріальна допомога на оздоровлення та підготовку до навчання дітям мають право отримати особи з інвалідністю внаслідок війни першої, другої групи, сім'ї загиблих, померлих захисників та захисниць України, які виховують дітей віком до вісімнадцяти років станом на перше травня поточного року та зареєстровані у місті Дніпрі. У якому розмірі надається матеріальна допомога? Матеріальна допомога надається у розмірі двадцять п'ять тисяч гривень, якщо у сім'ї виховується одна дитина віком до вісімнадцяти років, п'ятдесят тисяч гривень, якщо у сім'ї виховується двоє дітей віком до вісімнадцяти років, та сімдесят тисяч гривень, якщо у сім'ї виховується троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років. Які документи необхідні для отримання матеріальної допомоги? Для отримання матеріальної допомоги один з батьків або законний представник, опікун чи уповноважена особа подає заяву до управління у справах ветеранів та внутрішньо переміщених осіб. Контакти залишили в описі під відео. До заяви додаються такі документи: копія паспорта громадянина України заявника або ай ді-картки з додаванням копії витягу з Єдиного державного демографічного реєстру щодо реєстрації місця проживання або копії довідки про реєстрацію місця проживання особи.
Копія реєстраційного номера облікової картки платника податків, оригінал довідки про склад сім'ї або зареєстрованих у житловому приміщенні будинку осіб установленого зразка. Зазначена довідка подається за умови, якщо інформація про домоволодіння відсутня в електронній картотеці обліку зареєстрованих у житловому приміщенні будинку осіб. Копія свідоцтва про народження дитини або дітей. Якщо заяву подає не сама людина, а її законний представник або інша уповноважена особа, потрібно надати документи, що підтверджують особу тих, від імені кого подається заява. Документ, який підтверджує, що ця людина має право діяти від їх імені, довіреність або інший документ. Залежно від категорії дитини подаються такі документи. Копія посвідчення або довідки члена сім'ї загиблого захисника чи захисниці України, посвідчення члена сім'ї загиблого, виданого у встановленому порядку відповідно до Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Копія посвідчення особи з інвалідністю внаслідок війни першої-другої групи одного з батьків, інші документи у разі необхідності. Зверніть увагу, копії документів, що додаються до заяви, засвідчуються підписом особи, яка їх подає. Більше корисної інформації та новин соціальної сфери міста у нашому телеграм-каналі. Скануйте ку ар код на екрані та долучайтесь, щоб не пропустити важливе. Який термін прийому документів? Термін приймання заяв та відповідних документів здійснюється департаментом з першого квітня до першого травня поточного року. Важливо, якщо щось зміниться, наприклад, сімейний стан, місце проживання або втрата статусу, обов'язково повідомте про це департамент протягом трьох днів. Як відбувається виплата матеріальної допомоги? Гроші можна отримати або через пошту, або на банківський рахунок. Оберіть як зручніше, вкажіть це в заяві. У разі перерахунку на банківський рахунок необхідно надати довідку із зазначенням банківських реквізитів. Якщо після перегляду цього відео у вас залишились запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми із задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соцмережі, ми розповімо вам про усі послуги департаменту. До зустрічі на Дніпро Соціальний!